Діти – наше майбутнє. Період після народження, стверджують лікарі, є надзвичайно важливим. Малюки потребують особливої уваги. Значення має усе, починаючи від рухів та закінчуючи харчуванням. Щороку з'являються нові рекомендації та підходи за доглядом новонароджених. Аби тримати руку на пульсі, у Рівненській обласній дитячій лікарні вже традиційно організовують наукову практичну конференцію.
Саме у нас в закладі ми щороку збираємо всіх наших спеціалістів для того, щоб обговорити нові стандарти, для того, щоб обговорити план дій в подальшому. На сьогодні в Україні стрімко знижується народженість, тому сьогодні в ракурсі нашої спеціальності боротьба за кожне життя. І ми щодня удосконалюємось в цьому і щодня набираємось нових знань і застосовуємо це все на практиці.
На конференції були присутні лікарі з усієї Рівненщини. Обговорили сучасні вимоги до харчування немовлят, зокрема і передчасно народжених.
Нові методики виходжування недоношених дітей, вони дуже різноманітні, але сьогодні ми присвячуємо наші лекції це сепсису, це інфекційні захворювання, це жовтяниці, а також парентеральне харчування у неонатальній практиці. Чому ми це робимо? Тому що виходжування недоношених дітей – це дуже кропіткий і тривалий процес. Тому на всіх етапах потрібно правильно надавати професійну допомогу для того, щоб знизити захворюваність, інвалідність і смертність дітей.
За словами очільниці Асоціації неонатологів України Тетяни Знаменської, Рівненська область може пишатися своїми досягненнями у догляді за новонародженими. Однак, як підкреслила фахівчиня, зупинятися на цьому не варто.
Хочу сказати, що в Україні є дуже багато областей, якими ми гордимося. І Рівненська область – це не виключення, тому що виходжування недоношених дітей в цій області, воно проходить на високому рівні. І мені дуже приємно, що стандарти, які є у нашій країні, вони відповідають європейським стандартам, вони всі впроваджуються в закладах Рівненської області.
Загалом на конференції було близько 50 лікарів з Рівненщини. Також по відеозв'язку доєдналися і колеги з інших областей. Артем Максименко та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.